Якщо людина не кормить свою віру, свою душу, то через якийсь час вона стає мертвою. Віра її вмирає. І от, щоб підтримувати її, треба їй давати харчі. Цими харчами то є Євхаристія. Ісус Христос сказав, хто буде приймати моє тіло і пити мою кров, той буде жити вічно, і я його воскрешу в останній день. Тому бачимо, що люди в який спосіб сьогодні можна зустрітись. Я не вірю, каже, допоки я сам не впевнюсь, не побачу. Бачимо, Ісус Христос Томі теж являється і каже: Фома, вложи свої пальці в мої рани і не будь невіруючим, а будь віруючим. Блаженні ті, котрі не вірили, не бачили, а увірували.